На початку дві тисячі двадцять четвертого року HyperX показали свої нові клавіатури. Якщо до двадцять четвертого року в їхньому модельному ряді сильно простежувалась стагнація, то нові моделі призвані змінити ситуацію і стати свіжим ковтком повітря. Навіть назва цих клавіатур говорить про це – HyperX Alloy Rise. Але для такого бренду, як HyperX, мало зробити просто сучасну клавіатуру, від них чекають більшого. Тому HyperX зробили так, щоб ці клавіатури можна було кастомізувати, щоб вони відображали ваш власний стиль. Як саме? Та як хочете. Наприклад, в Україні HyperX зробили колаборацію з українським художником Вадимом Савулою, який за сумісництвом виявився ще й геймером. У нього є свій власний стиль, який він переніс і на цю клавіатуру. І для того, щоб зробити цю клавіатуру в його стилі, мені прислали трафарет, фарби і всі принаддя для того, щоб я зміг її особисто пофарбувати. Я ще цього не зробив, але як я буду це робити, можете подивитися за кілька днів у мене в інстаграмі. Alloy Rise існує в двох варіантах – сімдесят п'ять відсотків і full size. Тільки top plate full size поки що не готовий, тому показувати я вам буду все на сімдесяти п'яти відсотках. Тим більше, що саме цим варіантом я користувався пару місяців. Цей формат дуже зручний і зараз дуже популярний. Якість матеріалів і збірки, як завжди, дуже гарна. Металу HyperX ніколи не шкодували для своїх клавіатур, але на цей раз все ж таки переважає пластик. Металевий тут тільки top plate, і от на нього металу не пошкодували. Він товстий, міцний, але в той же час і легкий. Окей, якщо HyperX хочуть індивідуальності, додам від себе трохи. Так краще. Прикольно, що оці шильдики теж можна міняти, ну або зробити якийсь свій, або купити вже готовий від HyperX. Мені сподобався ось такий. До речі, як на мене, дизайн клавіатур і без додаткових кастомізацій прикольний. Подобаються закруглені кути, пропорції і R G B підсвічування з боків. Дивіться, що вони зробили всередині. Знімаємо металевий top plate і під ним пластикова рама, в яку вмонтовані магніти, і також гвинти, які тримають усе це діло разом. Знімаємо і бачимо, що свічі вмонтовані не в металеву пластину, а в прозору пластикову. Це дає цікавіше підсвічування і прибирає металевий звук при тайпінгу. Прямо під пластиною видно шар шумопоглинаючої піни і gasket mount. Це оці силіконові прокладки під пластиною. Вони прибирають звук биття пластику об пластик під час тайпінгу. Нижче ще один шар шумопоглинаючої піни, але щось товщина не дуже, здається, менше міліметра. А на сайті малюють так, ніби там п'ять. Хоча добре, що воно є, раніше у HyperX навіть такого не було, а тут вже цілих два шари, ще й gasket mount. <laughs> Круто! Що ще? Стабілізатори щедро змащені, вони, до речі, на гвинтах, так що їх легко замінити, якщо що. Ну і місця для піни тут знизу, як на мене, теж достатньо, тому можна покласти ще. Тобто кастомізація тут не тільки на рівні купити top plate іншого кольору або пофарбувати його в свій. Тут і всередині є де розгулятися, це круто. Плюс тут є hot swap, тобто свічі теж можна міняти. Вони механічні, HyperX Red, змащені з заводу. Мені вони дуже подобаються, бо змащені, плавно ходять і мають майже класичні характеристики. Вони лінійні, тобто без кліку, сила натискання сорок п'ять грамів, хід до спрацьовування один і вісім міліметра, повний хід чотири міліметри, ресурс вісімдесят мільйонів натискань. Також клавіатура є і на тактильних HyperX Aqua, це аналог коричневих Cherry. У full-size клавіатури абсолютно класична розкладка з ручкою регулювання гучності і мультимедіа клавішами біля неї. Моя сімдесятип'ятивідсоткова, звичайно ж, має зміщені F-клавіші, але не сильно, і до цього можна звикнути. Тим більше, що все інше на своєму місці, я маю на увазі довгі шифти, W A S D і так далі. Тут все ок. Але хтось чомусь вирішив, що це дуже гарна ідея, щоб Delete працював тільки через F N і був дублюючою кнопкою клавіші Backspace. Спойлер, це незручно. Я розумію, що клава тут для геймерів, але набирати текст, коли у тебе Delete через F N, не зручно. Добре, що тут є кнопка еф тринадцять, так, саме еф тринадцять, і я в софті поставив Delete на неї. Також я не в захваті від кейкапів, одразу скажу. З одного боку, гріх жалітися, тут double shot кейкапи з П Б Т пластику. Те, що кирилиця нанесена гравіюванням і не буде світитися, то таке. Так зробили, бо іншого варіанту не було. Але мені не подобається сам пластик кейкапів на дотик. Вони відчуваються як дешеві капи. Це не обов'язково так, це мої особисті відчуття, але для мене клавіатури HyperX <laughs> і Razer, до речі, мають такі кейкапи, які одразу хочеться замінити на щось нормальне. Принаймні мені. Софт HyperX Ngenuity. Тут є все, що потрібно. Ремапінг кнопок, запис макросів, окремо можна налаштувати F N функції і, звичайно ж, підсвічування. Клавіатура гарно світиться, є можливість налаштувати ефекти в декілька шарів і, що найцікавіше, тут є датчик освітлення, який сам регулює яскравість підсвічування в залежності від того, наскільки яскраво світло в кімнаті зараз. Що в підсумку? Ну, насправді, оце Ідея не нова. Я вже мав нагоду користуватись клавіатурою іншого бренду, у якого була подібна концепція, тобто теж знімався top plate. І я думав, що у HyperX це буде незручно, тому що ну, він на магнітах, а я дуже часто собі якось там поправляю клавіатуру, і от з клавіатурою іншого бренду у мене було так, що я поправляю, top plate постійно випадає і клавіатура падає на стіл. Тут такого нема. Тут вони дуже багато магнітів поставили, воно все дуже гарно тримається. Ну, подивіться. Якщо без фанатизму, звичайно, ну, тут зрозуміло, що я так роблю. Ну, а якщо просто взяти там. Ну, тобто воно десь так буде. Нормально. Коли ви знаєте, що воно на магнітах, то ви просто це трохи акуратніше робите. Ну, як на мене, тут воно нормальне. Ідея з кастомізацією насправді непогана, мені дуже подобається отакий варіант. А ще прикольно, що можна купити не тільки білий top plate, а ще й синього кольору, це теж круто. І оці шильдики, ну, це такий, знаєте, ну, насправді, типу, нафіг воно потрібно, але воно дає свій ефект, мені подобається, це прикольно. Також круто, що тут все змащено, тут два шари піни, тут gasket mount. Дуже круто, реально сучасна клавіатура. Але є і інша сторона медалі. Чомусь HyperX вирішили, що ця кастомізація, оці шильдики потрібні усім, і що всі будуть їх купувати. А у мене з цього приводу є деякі сумніви, але подивимось, як воно буде. Чи хочете ви таке купувати, чи сподобалось це вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і ще HyperX чомусь вирішили, що продавати дротову клавіатуру, хай вона там уся така наворочена з gasket mount ом і можливістю кастомізації, але дротову клавіатуру <laughs> вони продають дорожче, ніж бездротову з подібними ж характеристиками. Якось це не дуже правильно, вам не здається?